Вітаю вас, добрі люди. Щиро вам дякую. Залишила поки яблуко, шукаю, чим накрити ґрунт навколо нього, щоб не сипати оце, о, я буду чистити, ще щоб не сипати, зараз вам дещо покажу. Вчора дала їм команду. Яйцо. Яйце. Так. Чоловіку кажу, лампочку їм сюди. Чоловік каже, я стільки грошей в них вклав, коли яйця з них будуть, каже, коли з вас будуть яйця? Я кажу, їм би сюди б лампочку, світло трошечки продлити їм день. І, ну, лампочку, знаєте як? Це теж чи вигідно, чи не вигідно, так? Ну, я тут стала їм, кажу, команда, яйце. Хазяїн хвилюється. Так, чого яйця немає з вас? А дивіться, яка краса, га? Бачите? Ось так. А це та наша, що шкоду наробила. Пам'ятаєте, я вам відео показувала, вона оцю курочку. Я думаю, що вона їй в голову довбанула, з того у неї лапки так були. Зараз вона нам яєчко знесла. Вона нам яєчко знесла, бачите? Оля, яка гарна у курятнику, бачите? У курнику. Ось. Приємно, приємно. Всього найкращого вам. Бережемо наших діточок, бережемо себе. Божечка є, Божечка мене чує. Я в цьому впевнена. До зустрічі, далі буде. Все буде добре. Щиро вам дякую.